Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, мова піде про таке. На митниці почала роботу перша частина мобільних груп. Їх завдання – виявляти контрабанду та товари, які не пройшли митне оформлення. Свіжий курс валют – найпопулярніший обмін в нашій таблиці. З першого вересня в Україні зросли ціни на електроенергію в середньому на двадцять п'ять відсотків. На митниці почала роботу перша частина мобільних груп. Їх завдання – виявляти контрабанду та товари, які не пройшли митне оформлення. Прем'єр-міністр України зауважив, що один з пріоритетів уряду – реформа української митниці, на якій, за його словами, спостерігається багато зловживань, корупції, контрабанди, сірого імпорту, що знищує національну економіку. Далі пряма мова.
Ми сьогодні запустимо в роботу першу частину наших мобільних груп. Вас відібрали як кращих із кращих. Ми говорили з керівництвом ваших структур. Нам потрібен результат. Я би дуже хотів, щоб той, хто приїжджає, привозить чесно товари на Україну або вивозить з України, отримали максимальний сервіс. Але той, хто хоче ввести в Україну контрабанду, сірий імпорт, те, що не розмитнено, але з-, або розмитнено за заниженою вартістю, має бути покараний. В серпні місяці ми отримали збільшення майже на два мільярди гривень надходжень від митниці. Це говорить про те, що ми йдемо на абсолютно вірним шляхом. Але нам треба продовжувати створювати якісну систему, щоб чесний бізнес відчував якісний сервіс, а ті, хто намагається знищити нашу економіку, не доплатити в бюджет, були покарані і покарані негайно. Мобільні групи – це буде тільки одна частина всі-, всієї системи. Ми нещодавно створили регіональну митницю, міжрегіональну митницю. Ми зобов'язали митні, митних працівників вести відеонагляд за тим, щоб жодне правопорушення не оминуло ока правосуддя, правоохоронної системи. Ми завершили роботу з моніторингової спостережної місії, яка американської, яка внесе нам пропозиції щодо вдосконалення роботи української митниці. Це стане доповненням до плану реформи української митниці. У нас є єдина мета, щоб ми відроджували національну економіку, щоб ми зміцнили конкурентноздатність українських виробників, а питання митниці – це питання сьогодні має надважливе значення. Тому хочу побажати успіхів керівнику митної, е, сотні. Хочу побажати стійкості. Ви не маєте права, жодного права зганьбити ту довіру, яку ви отримали сьогодні.
На вас розраховують український військовий, який стоїть сьогодні на передовій, якому потрібно фінансове матеріальне забезпечення, український пенсіонер, який хоче вчасно отримати пенсію, не тільки ту, яку він має сьогодні мінімальну, а й підвищену, український вчитель, лікар, правоохоронець. Всі дивляться на те, як спрацює сьогодні система і наскільки кошти будуть мобілізовані до державного бюджету. Бажаю вам успіхів і можу вас запевнити, що на уряд і на прем'єр-міністра ви можете розраховувати.
День підприємця відзначили в Ужгороді. Керівники Закарпатської області вітали найкращих із професійним святом, а найактивнішим, які своєю працею долучилися до розвитку Закарпаття, вручили почесні грамоти. Для ефективної діяльності в області діє регіональна програма підтримки малого та середнього підприємництва. Завдяки їй область надає кредити на підприємницьку діяльність.
Якщо хтось скаже, що обласна адміністрація вмішується, наша може бути тільки тоді, коли є проблеми. Люди приходять, кажуть, є там проблема у нас з податкової, з міліцією, з службою безпеки, з митницею і тому подібне. Ми не виносимо це в публічну площину, а тихенько рішаємо, щоб і всі були задоволені.
Ми, в принципі, працюємо на гроші, які були інвестовані за кордоном. Ми отримуємо звідти підтримку, отримуємо контейнера, машини. Але сьогодні, за перше півріччя, тільки в Закарпатті в систему збору сміття нами було інвестовано ще додатково сім мільйонів. Тобто це є впевненість наших власників, що тут все добре, тут стабільно і тут можна працювати. Є підтримка громади, це саме перше, що у нас є. Є підтримка людей, вони розуміють, що це треба зробити. Це не залежить від політики, це не залежить від адміністрації. Є порозуміння, перш за все, з людьми, з громадою Закарпаття. І це головне.
В Україні близько ста тисяч будівель бюджетних установ потребують глибинної енергомодернізації, що вимагає капіталовкладень у розмірі близько восьми з половиною мільярда доларів. Чи можливо знайти в бюджеті такі кошти? Це питання залишалося без відповіді багато років. Сьогодні провести утеплення лікарень, шкіл, дитсадків тощо, не витративши жодної бюджетної копійки, дозволить ЕСКО-механізм. Це новий для України інструмент залучення приватних інвестицій в енергоефективність бюджетної сфери. Про це йшла мова на брифінгу в Києві з енергоефективності. Давайте послухаємо.
Потенціал економії в бюджетних сферах – це п'ятдесят відсотків. Для того, щоб утеплити сто тисяч бюджетних установ, потрібно чимала цифра – до восьми з половиною мільярдів доларів. В країні, яка воює на сьогоднішній день, знайти такі кошти і одночасно утеплити всі бюджетні установи, повірте, це надзвичайно важко. Та й якщо дивитися на те, як з цим справляється Європа, і не потрібно. двадцять сьома європейська директива сьогодні зобов'язує Україну запустити ринок енергосервісних контрактів саме в бюджетну сферу.
В чому заключається суть енергосервісного контракту? Це тоді, коли не чиновник, який сидить в Держенергоефективності чи в органі місцевого самоврядування, умовно кажучи, в Жовкві чи в Крижополі, вирішує питання, на яку школу дати кошти, а на яку не дати для того, щоб утеплити, оскільки кошти завжди в дефіциті. Сьогодні ми хочемо, щоб відповідно до двадцять сьомої директиви запрацювало наше законодавство, яке ми розробили, і в школу, в дитячий садок зайшов інвестор, який вже сьогодні є в Україні, є зарубіжний інституційний інвестор, і поставить лічильник в цій школі, поміняє вікна, утеплить стіни і зменшить рівень витрат до п'ятдесяти відсотків. Умовно кажучи, школа споживає енергетичних ресурсів в рік на десять мільйонів гривень. Коли інвестор зробив всі заходи за свої власні кошти, то далі що відбувається? Ця школа платить за тепло, за електрику, за газ в два рази менше. Ви мене запитаєте, а де вигода інвестора, який свої кошти вкладе, які він позичив або які він заробив до того? А вигода в тому, що за рахунок саме збереження енергетичних ресурсів інвестор виплачує, повертає свої інвестиції. Крім того, залишається вигода муніципалітету, який утримує цю школу, оскільки частину зекономлених ресурсів муніципалітет, школа залишає собі.
Про проведення найближчим часом засідання Суспільної міжурядової комісії з питань економічного, промислового і науково-технічного співробітництва домовилися представники Чехії та України. Обговорюючи перспективи поглиблення торгівельно-економічної взаємодії, сторони домовилися про відновлення роботи українсько-чеської міжурядової змішаної комісії з питань економічного, промислового і науково-технічного співробітництва і проведення її засідання в Україні найближчим часом. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Кабінету міністрів з посиланням на результати зустрічі прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана і прем'єр-міністра Чехії Богуслава Соботки. Володимир Гройсман підкреслив зацікавленість України в активізації співпраці з Чехією, зокрема в сферах інфраструктури, бізнесу і оборони. Прем'єр України також зазначив, що уряд прийняв рішення про підвищення рівня співголови комісії, яку з української сторони очолить віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вартість молочних продукцій в Україні вже у вересні-жовтні дві тисячі шістнадцятого року здорожчає на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Про це заявили в Асоціації виробників молока. Зараз закупівельні ціни на молоко активно ростуть, і така тенденція буде спостерігатися в найближчому майбутньому. На кінець серпня кілограм молока екстра сорту вже коштував близько шести гривень, а в розпал осіннього періоду може досягти і восьми-дев'яти гривень, зазначила аналітик асоціації Яна Музиченко.
За підрахунками експерта, при цьому роздрібні ціни на молочні продукти можуть підскочити на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Крім того, Музиченко підкреслила, що здорожчання сировини – це тільки один фактор в ланцюзі ціноутворення. За її словами, на вартості молока також позначиться підвищення тарифів на комунальні послуги, а особливо на електроенергію, і девальвація гривні. Національний банк України заявляє, що контролює ситуацію на валютному ринку. Регулятор вважає, що в середньостроковій перспективі коливання курсу в діапазоні до двадцяти відсотків є нормальним. Про це заявив директор Департаменту монетарної політики та економічного аналізу ен бе у Сергій Ніколайчук. Ситуація повністю контрольована, та волативність, яка є, не виходить за межі надмірної. Динаміка обмінного курсу залишається узгодженою з нашими цілями по інфляції – дванадцять відсотків в цьому році та вісім відсотків у наступному. У нас є можливості для контролю за процесом, підкреслив представник Нацбанку. За його словами, інтервенції ен бе у в останні дні були спрямовані на зниження волативності на ринку. Далі курс валют. Які коливання гривні фіксує Національний банк України, давайте дізнаємося.
Долар С Ш А купують за двадцять шість гривень п'ятдесят одну копійку, продають за двадцять шість вісімдесят три. Одне євро коштує купівля двадцять дев'ять гривень сорок дві копійки, продаж тридцять гривень чотирнадцять копійок. сто угорських форинтів купівля вісім гривень десять копійок, продають за дев'ять гривень дев'яносто копійок. десять російських рублів купують за три дев'яносто п'ять, продають за чотири шістнадцять. Англійський фунт стерлінг купівля тридцять чотири гривні дванадцять копійок, продаж тридцять п'ять гривень вісімдесят чотири копійки. Польський злотий купівля шість гривень тридцять п'ять копійок, продаж сім гривень. Чеську крону купують за дев'яносто шість копійок, продають за одну гривню чотирнадцять копійок. Румунська лея коштує купівля чотири десять, продаж чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок.
двадцять два з половиною мільйона гривень виділив Кабмін Закарпаттю на відновлення соціальних об'єктів, що постраждали від градобою двадцять першого червня. Загальна сума збитків, завдана краю стихійним лихом, оцінюється в понад сто мільйонів гривень. Це підтверджено актами обстежень і іншими відповідними документами. три мільйона Закарпатська ОДА виділила з місцевих бюджетів, частину витрат покрили за рахунок гуманітарної допомоги. Сільські клуби, дитсадки, амбулаторії та інші соціальні об'єкти відремонтували в борг, залучивши для робіт приватних підприємців. Виділених коштів вистачить на те, щоб розрахуватися з боргами. Однак приватний сектор, нагадаємо, у результаті градобою було пошкоджено понад сім тисяч будинків, залишається без компенсації з боку держави.
З першого вересня тарифи на електричну енергію для населення зросли в середньому на двадцять п'ять відсотків. Відповідне рішення Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, прийняла ще двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Таким чином, з першого вересня відбувся четвертий етап підвищення тарифів на електроенергію для населення. Нові тарифи ви зараз побачите на своїх екранах.
Тариф першого блоку для населення, яке споживає до ста кіловат за годину, сто п'ятдесят для сільської місцевості, у тому числі яке проживає в будинках, обладнаних кухонними електроплитами, сімдесят одна гривня сорок копійок. Тариф другого блоку для населення, яке споживає понад сто кіловат за годину до шестисот кіловат за годину електроенергії на місяць – сто двадцять дев'ять гривень. Тариф третього блоку для населення, яке споживає понад шістсот кіловат за годину електроенергії на місяць – сто шістдесят три гривні вісімдесят копійок. Тариф для багатодітних, прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу незалежно від обсягів споживання електроенергії – сімдесят одна гривня сорок копійок.
Отже, на четвертому етапі підняття ціни вартість електричної енергії для населення збільшується порівняно з чинними тарифами на електроенергію для побутових споживачів в середньому п'ятдесят кіловат годин на місяць на сім цілих дві десятих гривні, сто кіловат годин на місяць на чотирнадцять і сорок копійок, сто п'ятдесят кіловат годин на двадцять дев'ять гривень і сорок копійок. До наступної зустрічі в ефірі і хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!